До подій. Напередодні Путін провів нараду щодо подій, які відбуваються у Курській області. На засіданні йому доповіли, що 28 населених пунктів регіону, цитата, під контролем противника. За даними росіян, глибина проникнення українських військ 12 кілометрів, а ширина 40. Російський диктатор наказав видавити супротивника з усіх займаних територій. Ну і традиційно наговорив звинувачень у бік України. Каже, про перемовини може і не йтися з людьми, які, мовляв, завдають ударів по мирних жителях, цивільній інфраструктурі. Він також традиційно звинуватив Україну у створенні загрози для об'єктів ядерної енергетики на Запорізькій атомній електростанції, яку росіяни, до слова, захопили вже давно. Тим часом кількість російських полонених на Курщині продовжує зростати. Військові країни-агресорки розуміють, що краще здатися, аніж непідготовленими йти у бій. Вони не проти вийти на волю в обмін на захисників України, яких незаконно утримують у Росії. Почуємо.
Я рядовий Шеховцев, боєць 810-ї бригади морської піхоти. Потрапив у полон до українських військових. Прошу поміняти мене на бійців Азову з Маріуполя.
Я боец.
Я боєць Російської Федерації, рядовий Барабанщиков Денис Леонідович. Потрапив в полон під час воєнної операції до українських військ. Я з 9-го полку, 3-ї штурмової роти. Хочу на обмін так само, як і бійці Азову.
Обмен так же, как и бойцы Азова.
Ну і не тільки цю тему будемо обговорювати з нашим гостем, а це політичний експерт, кандидат юридичних наук Андрій СМОЛІЙ, який з'являється з нами на живому зв'язкові. Андрію, привіт, радий бачити.
Вітаю, вітаю. Вітаю тебе, вітаю всіх глядачів телеканалу «Прямий».
Давно-давно ми не бачилися. Привіт. Да, спасибі, що знайшов час і можливість долучитися. Я хочу тебе запитати вражень в динаміці від того, що відбувається у Курській області. І, звичайно, приколапком цього питання буде реакція Путіна, відсутність його реакції спочатку, та і от така, ну, купуюча своєю новизною за рівнем тез, реакція зараз.
Ну, давай почнемо з того, що дійсно Путін фактично не відреагував. Точніше, він не відреагував так, як ми очікували. От почнемо з того, що ми просто очікували від нього іншої реакції. Ми очікували, що він оголосить там загальну мобілізацію, чи там одразу буде якісь переміщувати війська і так далі, і тому подібне. А ми не побачили тієї реакції, якою ми нібито очікували. Тобто тієї реакції, якою нас накачувала Росія протягом багатьох років. Ми чому очікуємо такої реакції? Тому що Росія створювала ілюзію, що це там потужна держава, яка може там одразу відповісти і так далі, і тому подібне, що в неї там потужна оборона, потужне все і так далі, і тому подібне. Ми цього не побачили.
І це головне, в принципі, я вважаю, те, що потрібно виділити от з цієї курської операції, так? Те, що для України і для всього світу було продемонстровано, що Росія не готова оперативно реагувати на ті виклики, які сьогодні перед нею постали. Те, що в Росії немає, скоріш за все, в цей момент ресурсів, чи не було ресурсів для того, щоб принаймні утримувати свій кордон. І третє, що проявило, що Росія була майже на 100% впевнена в тому, що західний світ не дасть Україні перейти кордон і, умовно кажучи, утримувати їхні населені пункти. Тобто вони були переконані, що будь-яка така ініціатива, вона просто буде блокуватися Сполученими Штатами Америки, Європейським Союзом. І тут насправді от це, мабуть, чи не найголовніша спецоперація, чи це чи не найголовніший елемент цієї операції, який полягає в тому, щоб вивести Путіна і вивести Росію на, власне, ось такий стратегічний інформаційний програш. Тобто ми не говоримо про те, що Росія станом на сьогодні програла у війні, чи вона кудись поділася. Давайте теж себе не тішити ілюзіями. Росія кожного дня просувається на Донеччині, Росія намагається просуватися на Харківщині, там у них є, на жаль, щодня успіхи. Ми можемо відкрити карти Deep State і там подивитися на це все. Але це означає, що Росія кинула всі свої ресурси на окупованій території нашої країни і фактично не виділила ресурси на захист своєї ділянки кордону. І це дійсно удар стратегічний, інформаційний, політичний по Путіну. Більше того, я, скоріш за все, переконаний в тому, що перші, мабуть, дні керівництво військове не доповідало або принаймні викривлювало ту інформацію, яка подавалася Путіну. Тобто ми ж неодноразово вже знали і знаємо, що Путін дуже часто, знаходиться в певних таких, я б сказав би, інформаційних вакуумах, які він сам собі створив. І, звичайно, що якщо йому чітко не доповідають, там на карті не показують, що відбувається, то навряд чи він 100%, мовно кажучи, про це знає. А тому так, реакції не було. Зараз вона якась, але є ця реакція.
І я думаю, що зараз вони вже сушать голову над тим, як відповідати, що робити, де збирати ці війська. Наскільки я розумію, вони не дуже хочуть забирати чи перекидати значну частину військ з окупованих територій. Принаймні там, де вони зараз розвивають успіх, я маю на увазі Покровський напрямок, напрямок Часового Яру, напрямок Нью-Йорка, так, Торецький напрямок. Вони там, скоріш за все, звідти забирати боєздатні частини не будуть, тому що вони там просуваються. Ну, це з їхньої точки зору було б нелогічно. І тому вони намагаються так зараз десь знайти ці резерви для того, щоб призупинити цей наступ наш український. Більше того, я думаю, що за деякий час вони дійсно там зберуть якесь угрупування і будуть намагатися, умовно кажучи, відвоювати цю ж свою Курську так звану область. На це теж треба розуміти. Ну і ще одна річ, яку нам всім треба усвідомити. Росія буде готувати, мабуть, скоріш за все, масштабний якийсь обстріл, щось такого плану для того, щоб інформаційно перебити ту ситуацію, яку вони мають в Курській області. Тобто їм потрібна якась провокація, їм потрібні жертви, їм потрібні якісь масштабні, умовно кажучи, терористичні дії для того, щоб показати і своєму так званому недонаселенню, і світу, що Росію ще списувати з рахунків дуже рано.
Ну от агентство France Press та The Times, зокрема, вони напередодні подавали ту інформацію, про яку ти зараз кажеш, казали про те, що Путін нібито може масштабно вдарити, і називали навіть про урядовому кварталу, та от саме для цього ціле покладання саме оце. От, і там, знову ж таки, була аналітика, співміряли шанси, але ми ж прекрасно розуміємо, що, на превеликий жаль, цей терорист закидує нас ракетами з першої днини повномасштабного вторгнення. Якщо так глобально дивитися, то нічого нового, на жаль.
Так, нічого нового.
Я просто хотів ще, от, щоб фіналізувати цю тему, бо в нас не так багато часу, а ще хочеться про внутрішні справи мені дуже з тобою поговорити, щоб просто оцю тему фіналізувати. Ти несамохить спомянув міжнародних партнерів. Реакція наших міжнародних партнерів, союзників України, вона для тебе була логічною в частині ставлення до подій на Курщині? І чи можна з цього нам мати ще якийсь практичний зиск, щоб наші партнери дали нам ще більше допомоги, чи розширили глибину дозволу надання ударів? Бо от британці, як ти знаєш, британці просто, як ти знаєш, та сказали, що Storm Shadow не можна по Курщині.
Вона була логічною. Так.
Ну, ця реакція, вона була логічною, тому що, на мою думку, я з самого першого дня говорив, скоріш за все, ця операція була санкціонована нашими західними партнерами. Я не вірю в те, що хтось про це не знав. Це абсолютно нереально, тому що ми розуміємо, всі наші пересування, вони практично в режимі 24/7 моніторяться західними розвідками. Зрештою, західні супутники спокійно фіксують будь-яке переміщення в будь-якій точці планети. Тому, більше того, я скажу, що такі операції, які якоюсь мірою можуть нам закидати в рамках цих операцій, що ми там нібито порушуємо міжнародне право, так, ну там перейшли на територію так званої Російської Федерації. Я скажу так, я вважаю, що дійсно це було санкціоновано Сполученими Штатами Америки, санкціоновано країнами Європейського Союзу, тому реакція логічна, реакція зрозуміла, реакція правильна. Реакція полягає в тому, що вони далі підтримують Україну. Вони розуміють, що без такої операції неможливо зараз зупинити той наступ, який триває на деяких ділянках фронту. Вони розуміють, що фактично неможливо в такому випадку вести взагалі будь-які перемовини з Росією, бо, ну, перепрошую, Росія на ці перемовини не піде, якщо їх не поставити в ті рамки і в ті позиції, коли вони будуть набагато слабшими. Тому ми можемо так дійсно від цього якісь певні речі отримати. Можливо, це будуть додаткові постачання зброї, але все ж таки ми бачимо далі певний острах наших західних партнерів, острах бити по території Росії в глибину. Єдине, що ми можемо розраховувати на певні дії з боку Сполучених Штатів Америки. Чому? Тому що чинний президент США Джо Байден, і загалом я чому вважаю, що ця операція могла бути санкціонованою США, тому що фактично чинний президент, він не балотується на другий термін на посаду президента. І тому, як кажуть, йому вже політично немає що втрачати, тому він, як з самого початку в своєму виступі говорив, зосередиться на тому, щоб допомогти Україні. Я думаю, що ось ця операція, її санкціонування, допомога нашій країні, та, яка зараз здійснюється Сполученими Штатами Америки, це один з етапів ось, власне, зосередження Байдена на тих позиціях щодо допомоги Україні до кінця свого перебування на посаді президента.
За цю частину подякували Андрію. Зараз хочу з тобою про внутрішні справи трохи поговорити, базуючись от на ініціативах народних депутатів, у тому числі від Європейської солідарності, які закликали керівництво парламенту, значить, вийти на зібратися в залі і розглядати важливі для країни питання. Але от ці ініціативи, як ми бачимо, на поки не знайшли відгуку у керівництва парламенту. Депутати поки що не збираються, різні дати називаються. Як ти думаєш, от чому все ж таки пауза ця є і керівництво парламенту не пристає на заклики депутатів працювати саме в сесійній залі, розглядаючи важливі питання?
Ну, перше, це абсолютно ганебне рішення, фактично на місяць піти на так звані канікули під час війни. Давайте ми згадаємо обіцянки вищого керівництва, спікера, віце-спікерів, так, про те, що під час війни Верховна Рада буде працювати без канікул. Перепрошую, місяць – це повноцінні канікули, тобто ганебний плювок у загалом свої ж обіцянки, ганебний плювок.
Ну, давай скажемо, що Руслан Олексійович тлумачить це таким чином, що депутати все одно працюють, але просто по іншим напрямкам, поза сесійною залою. То так він каже.
Ну, добре, нехай працюють, не будемо згадувати, де працюють, звичайно. Але то така справа. Чому депутати Верховної Ради загалом? Тут перше, ми розуміємо, що відпустки. Частина депутатів, скоріш за все, знаходяться на відпочинках, і ми вже десь скоро, в найближчі тижні, будемо бачити, ймовірно, журналістські розслідування, де дехто перебував, так? Питання друге. Скоріш за все, там проблема у так званому кейсі відставок, так? Тому що нам дуже багато часу розповідали, що в уряді будуть перестановки, можливо, там прем'єр-міністр України піде в відставку, можливо, буде новий прем'єр-міністр, можливо, будуть нові міністри, так? Тут абсолютно цей кейс загальмував, як кажуть, немає кого призначати, та й зрештою конкуренція, так би мовити, полягає в тому, що різні групи впливу пропонують своїх кандидатів. Ну і третє, ми ж пам'ятаємо, на якому дуже неприємному аспекті закінчилося попереднє засідання, коли фактично зірвали голосування за заборону Московської церкви. Це ще один аспект, чому Рада тоді пішла на канікули. Тому що вони без одобрямса зверху просто не хотіли голосувати за, власне, заборону Російської церкви. І зараз там уже і президент України Зеленський виходить з своїми зверненнями про нібито заборону Російської церкви. Так, ну ми побачимо, яким цей буде законопроєкт. Тому що спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук, він говорив про те, що його треба доопрацьовувати. Що там доопрацьовувати, коли законопроєкт був повністю готовий до другого читання, я не знаю. Хіба що доопрацьовувати для того, щоб вихолостити його максимально і зробити абсолютно недієвим, проголосувати просто за нібито у лапках заборону Московської церкви, хоча насправді цей закон просто в майбутньому може бути недієвим. Тобто тут треба слідкувати за цим всім, нібито Нібито 21 серпня, знову ж таки, за такими попередніми дуже розмовами, буде збиратися Верховна Рада України. Ну, побачимо. Побачимо, але ось ці три аспекти, які я назвав, вони є причинами, чому Верховна Рада України станом на сьогодні не працює в сесійній залі і чому не відбувається реальна робота. Тому що можна скільки завгодно говорити про те, що нібито Рада там працює, нібито депутати десь працюють. Ну, знаєте, покажіть, де вони працюють. Засідань комітетів навіть зараз особливо не відбувається. Там буквально декілька відбулося засідань комітетів, а де всі інші комітети? Де ці депутати? Де вони працюють? На яких напрямках, на яких округах? Тобто ми розуміємо, що не всі депутати такі, але ми маємо розуміти, що Рада має працювати і показувати свою діяльність. Крапка.
Андрію, спасибі тобі велике за те, що ти знаходиш час і можливість бути при діалозі.
Дякую.
До нових зустрічей в етері. Це політичний експерт і кандидат юридичних наук Андрій СМОЛІЙ був з нами на живому зв'язкові.